Цієї ночі ми стоїмо не на березі річки. Ми стоїмо на краю епохи. За нашими спинами Галлія, де ми здобули славу, витривалість і братерство в бою. Перед нами Італія, яку я люблю. Але й Італія, яка тепер боїться мене. Я, що розширив межі Риму, в очах сенаторів став ворогом. За що? За те, що я став сильним без їхньої ласки. Сенат вимагає, щоб я склав командування і прийшов на суд. Але хто вони, щоб судити мене, ті, що жодного дня не провели в наметі на марші, ті, що купують голоси, торгують честю і називають це республікою? Вони бояться мене, бо я народ. Бо солдати і плебс бачать в мені справедливість. І я не зраджу тих, хто крокував за мною під дощем і в крові. Так, цей крок не просто перехід річки. Це виклик усій старій брехні, прикритій лавровим вінцем. Alea iacta est. Жереб кинуто. Я йду не на Рим, я йду за Рим.